Всім моїм гарного настрою, таке сонечко, доброго ранку, так гарно. Я знімаю вам оце відео, знаєте, із-за чого? Чого? Тому що в мене в паспорті написано село Суботів, а там є така Іллінська церква, її раніше малювали на е, п'ятикупюровій банкноті, ну, гри-, гроші п'ять гривень, а зараз уже вони виходять з обіходу. І до чого я вам веду? Там церква, уявіть, оці всі купола були покриті золотом, справжнім золотом. Мені бабуся казала, оце все, каже, хрести і оці купола – це золото. Поїдьте в Суботів, побачите цю церкву. Так е, німці були, захопили оце ж у війну, то не зняли ті купола, а потім після е, війни так зняли. Оце для чого знімаю це відео, останні слова, які хочу сказати, тому що інформація йде, люди. Головне, що в сиву давнину, ще давно-давно, це ще як я манюсінька була, так уявіть, люди золотом покривали купола і були ближче до Бога, до Всесвіту, до Творця, не жаліючи е, дорогоцінні метали. А зараз золото пхають в диван. Навіщо воно вам там, люди? Витрачайте на суспільство, на державу, на землю, на планету, тому що ви ж розумієте, що ми всі стоїмо в черзі, і черга, вона просувається, всі йдуть на небо. І головне, що золото ви ж з собою не заберете. Що хотіла, те сказала.